Мій Бог, веди найкращими шляхами. Тобі усе відомо наперед. І що було, і те, що буде з нами. Ти знаєш, як нам тут, в цей час, тепер. Візьми усіх людей під свої крила, підстав плече і ніжно обійми. Дай неймовірно дужу силу, щоб пережити біль і страх біди. Не дай упасти на шляху слизькому. І мудрості пошли, і каяття. Наш Бог, ми вірим всьому злому, таки спротивиться і змучена земля. І скине Ірода у пекло надпекуче, змордує тих, хто злісно все топив. Зітхнуть, зрадіють і Дніпро, і кручі. Розплата буде тим, хто завинив. Дай сил побачити омріяний світанок, повірити у світле майбуття. Ми ж так чекаємо кожен новий ранок, де мрії і здобутки, де життя, де життя.